Всім вітання! Сьогодні у нас на огляді новий світильник. Це настольна лампа, торшер. Така монументальна конструкція вийшла. Кожен кубик має розміри 10 на 10 см. Загальна висота світильника близько 40 см. Він має поворотну голову, в якій вбудований LED-світильник. Маємо в комплекті пульт, звісно. Можемо міняти кольори, які нам сподобаються, приглушати освітлення і так далі. Гарна конструкція, дуже гарно вписується в інтер'єр, додає таких яскравих кольорів. Поворотною головою ми можемо освітити ту зону, яка нам більш сподобається. Можна навіть направити на стелю. При цьому світильником можна спокійно почитати ввечері книжку, зробити уроки або збавити яскравість і залишити як нічник на ніч у вашій кімнаті. Ось така є пропозиція. Вартість цього світильника 1700 гривень.